Яка онлайн-школа англійської справді найкраща? Якщо ви запитаєте Google, то знайдете десятки рейтингів. Але як дізнатися, які з них правдиві, а які просто маркетинговий хід? Щоб ви не витрачали час на пошуки, ми провели власне дослідження та склали чесний рейтинг онлайн-шкіл англійської. Ви дізнаєтесь про реальні переваги кожної школи, а не просто рекламні обіцянки. Дивіться відео до кінця, і вибір стане очевидним. Ви тільки плануєте вивчати англійську, але не знаєте, з чого почати та яку школу обрати. Пропозицій так багато, що легко заплутатися. Дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся, які школи дійсно варті уваги та яка з них може стати ідеальним місцем для вашого навчання. Сьогодні ми розглянемо три онлайн-школи, які найчастіше зустрічаються в рейтингах і є популярними серед студентів. Ось наші фіналісти. АНТИШКОЛА – офіційний переможець рейтингу ю бі ей та лідер серед онлайн-шкіл в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Englishdom – одна з найвідоміших платформ для навчання англійської онлайн. Green Forest – класичний підхід до навчання у групах, популярний серед студентів. Але хто реальний лідер? Щоб дізнатися відповідь, ми розглянемо факти, цифри, особливості навчання та реальні відгуки студентів. І розпочнемо з антишколи, яка офіційно посіла перше місце у рейтингу Ukrainian Business Award серед онлайн-шкіл англійської. АНТИШКОЛА, чому вона номер один? Перше місце у рейтингу – це не просто статус, а результат реальних досягнень. За офіційними даними Ukrainian Business Award, антишкола стала найкращою онлайн-школою англійської в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але що саме робить її лідером? Уявіть собі платформу, де ви вивчаєте англійську так, як вам зручно, без нудних підручників і нав'язаних методик. Саме так працює антишкола. Найбільший вибір викладачів – понад тисяча чотириста шістдесят два спеціалісти, серед яких ви обираєте ідеального для себе. Гнучкий графік. Займайтесь коли завгодно, з сьомої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль без обмежень. Персоналізація навчання. Не подобається курс або викладач, просто змініть його. Розмовні клуби з носіями мови, щоб ви не просто вивчали, а говорили англійською у реальному житті. Інтерактивна платформа, уроки через фільми, серіали та музику, а не суха граматика. А І мобільний додаток. Тренуйте мову з А І-викладачем, грайте в ігри, читайте книги. Більше ста навчальних програм – англійська для бізнесу, ай ті, медицини, маркетингу та інших сфер. Більше шістдесяти тисяч студентів вже заговорили англійською з антишколою.
Але чи справді вона найкраща серед усіх? Щоб зрозуміти це, порівняємо її з іншими школами. Якщо вже зараз хочете перевірити, чому антишкола посіла перше місце, записуйтесь на пробний урок. Посилання в описі, тестуйте платформу та обирайте свого викладача вже сьогодні. А тепер продовжимо рейтинг і подивимося, які ще варіанти є на ринку. Englishdom – сильний конкурент чи компроміс? Englishdom – це одна з найбільш відомих онлайн-шкіл англійської. І у неї є свої переваги. Що вони пропонують? Інтерактивну платформу, доступ до розмовних клубів, заняття з викладачами онлайн. Але чи дійсно все так ідеально? Обмежений доступ до матеріалів, повний набір ресурсів відкривається лише через додаткову платну підписку. Жорстка навчальна структура. Для тих, хто звик до гнучкості, змінити програму під себе може бути складніше. Englishdom може бути гарним вибором, якщо вам підходять їхні умови. Але якщо ви шукаєте більше гнучкості, варто розглянути інші варіанти. Тепер подивимось, що пропонує Green Forest. Green Forest – класика чи обмеження? Green Forest – це велика школа, яка пропонує як онлайн, так і офлайн курси. Що вони пропонують? Групові заняття для тих, хто любить взаємодію в колективі. Досвідчені викладачі, навчання проходить за перевіреними методиками. Різноманітні навчальні матеріали, доступ до книг, відеоуроків і інтерактивних вправ. Але такий формат підходить не всім. Групові уроки означають менше персональної уваги, якщо вам важливо, щоб викладач фокусувався на ваших помилках, у групі це може бути складніше. Обмежена можливість змінити викладача, якщо стиль викладання вам не підходить, знайти альтернативу може бути не так просто. Фіксований графік. Вам потрібно підлаштовуватися під розклад занять, а не вибирати комфортний для себе час. Green Forest – хороший вибір для тих, хто комфортно почувається у групових заняттях. Але якщо ви шукаєте більше гнучкості та персоналізований підхід, є інші варіанти. Підсумок: хто справжній лідер? Ми розглянули три популярні онлайн-школи англійської, і кожна з них має свій підхід до навчання. Englishdom – це хороший варіант, якщо вас влаштовує їхня система підписки та фіксовані правила навчання. Але якщо вам важлива гнучкість, деякі моменти можуть стати обмеженням. Green Forest – відмінний вибір для тих, хто комфортно почувається в групах та не проти чітко структурованої програми. Але якщо вам важливо займатися в персональному форматі та змінювати викладача, цей варіант може бути не ідеальним. Антишкола – це сучасний підхід, максимальна персоналізація та технологічні можливості, які дають вам гнучкість і реальний результат.
Що важливіше для вас – підлаштовуватися під школу чи навчатись у зручному для вас форматі? Якщо ви хочете отримати якісне навчання без компромісів, тоді антишкола – ваш вибір. Гнучкий графік, займайтеся у зручний час, персональний підхід, вибирайте викладача, який вам дійсно підходить, технологічні можливості, а й додаток, інтерактивні завдання та реальна практика. Розмовні клуби говоріть англійською з першого уроку. Запишіться на пробний урок просто зараз. Посилання в описі під відео і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео. До зустрічі у наступному випуску.